Якщо кісти по кілька у кожній груді, то кожна кіста – це був рак? Кожна кіста – це було ділення клітин. Дивіться, проблема в тому, що вас навчили, Інна, розцінювати рак як проблему, дуже страшну, бо від раку це мучення, щоб в мене цього не було. Рак не визиває вас нічого, адже слово «рак» означає ділення клітин. Поки у вас рак – це небезпека, хвороба, поки вам це в голову цю дорожку через асоціацію протоптали, нічого не буде. Все зміниться тільки тоді, коли ви скажете, почекайте. Це, що ви називаєте, це слово означає ділення клітин. Я знаю, що в організмі є циліндричний епітелій, є три зародкових листка, це написано в біології, ми це все навчали, це легко перевірити. Люба біологічна жива істота на цій планеті живе по цим правилам, а не то, що придумала собі там медицина. Це нісенітниці. Тому, якщо це так, то в такому випадку має бути центр відповідний в корі головного мозку там, чи в стовбурі мозку. Так це є. Якщо це так, то людина має потрапити в ці умови, там, чи тварина має потрапити в ці умови. Це не від слів виникає, пам'ятайте, не від думок, а від умов. А умови діють на ваші центри сприйняття. Тому умова – це коли завтра в нас мир! <gasps> Фух, небезпека зникла. І пів України за 2 місяці буде мати туберкульоз. Особливо той, хто там центр, схід. Той, хто десь в селі там був, йому нічого не буде. А той, хто в Києві, туберкульоз буде. Чого туберкульоз? Захворіють на туберкульоз, тут почнуть всі розказувати, що це хвороба. Це був процес заживання. Туберкульоз – це вже процес заживання. Коли мікобактерії туберкульоза з'їдають клітини альвеол, які не потрібні. Ніхто на вас не нападає. Організм сам запускає туди мікобактерію туберкульозу. А не вона на вас нападає. Але ж ваш чат інший, туберкульоз напав на мої легені, потім бах, плеврит. Чого ж то туберкульоз дав ускладнення? Ні, ваші пояснення, неправильне розуміння. Ви не розумієте, що кожне слово лікаря – це як гвоздь в гроб, понімаєте? Тому коли людина це все розуміє і сприймає, то вона може так, стоп, стоп, почекайте, доктор, любе ваше слово моя підсвідомість сприймає. Все, що, навіть якщо ви не боїтеся, це нічого не має значення. Все, що ви чуєте по телебаченню, картинки, які вам показують, це все спосіб впливу на ваші канали сприйняття. Тому оце чудосія, ой, поїхав на Тібет, і ось там на Тібеті я вилікувався. Ні, ти змінив умови. Поїхавши туди, ти не чув постійно цієї пропаганди. Ти не знав, як це буде. Ти був наодинці з природою. І о чудо произошло, мене вилікували.
Так ти і хворий не був. Понімаєте? Але це важко для сприйняття людям. Вони переживають, вони турбуються, вони борються. І це не тому, що на них напало щось, а тому, що у них невірні знання. Тому ще раз повторюся, проблема людей – це неправильні знання. Хочете змінитися – червона кнопочка. Або посилання, яке я закріпив у програмі вищої школи. Хронічні процеси – це те саме, просто воно постійно повторюється.